З нагоди Міжнародного дня музеїв до розмови ми запросили директора літературно-меморіального музею Давида Гурамішвілі Наталію Шаповалову. Наталія Миколаївна, вітаю вас.
Доброго дня.
вісімнадцятого травня відзначаємо Міжнародний день музеїв. Ви директор унікального музею Давида Гурамішвілі, який знаходиться у нас в Миргороді. Розкажіть, як давно займаєте цю посаду, як це було, як прийшли на цю посаду і про те, які у вас плани були, коли приходили?
Посаду я зайняла з серпня дві тисячі двадцять першого року. Як я її зайняла? У липні я почула, що оголошений конкурс на цю посаду, і подала свою кандидатуру. Вигравши конкурс, мене призначили директором музею Давида Гурамішвілі.
Які плани от хотілося реалізувати і чи вдалося вже те, що планувалося?
Планів було неймовірно багато, цікавих заходів, цікаві проекти, але, на жаль, корективи через наші події, які ми переживаємо, наша країна, трішки не все вдається.
Ви маєте на увазі і карантин, і війну?
Так, саме так, тому що я працюю в період після карантину, зразу почалася повномасштабна війна.
Не вдалося вам в мирний час зреалізувати свій план.
Так, але ми не вішаємо носа, ми працюємо.
Музей має дуже велику і цікаву історію. Цьогоріч йому виповнилося п'ятдесят чотири роки. Розкажіть найбільш визначні події, як взагалі створювався музей і його історію трішки більше.
Музей Давида Гурамішвілі створився завдяки багатьом науковцям. Над цим працювало дуже багато людей. Але взагалі-то зацікавила книга Давитіані письменника Микола Бажана. І він дуже старався її перекласти, і взагалі вважається, що це найкращий українською мовою переклад. Він на цьому не зупинився, він йшов вперед і хотів, щоб створився саме цього поета музей саме в Миргороді. І от над цим створенням музею почали працювати Іван Іванович Гурін, це краєзнавець. До нього в поміч був присланий з Полтавського відділу культури Анатолій Залашко. Це був він на той час директором краєзнавчого музею імені Котляревського. І от вони вдвох працювали над створенням музею. Працювали вони два роки, їздили по всіх музеях, архівах, дізнавалися все, що можна було. Знайшли могилу Давида Гурамішвілі.
Е, Але саме більше вони дізналися в місті Тбілісі, коли вони поїхали в місто Тбілісі. І от першим директором музею став Іван Гурін на громадських засадах, а потім уже в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році був першим директором призначений Олесь Юренко.
Музей присвячений загалом е, грузинській культурі, не тільки особистості Давида Гурамішвілі, чи які експонати у вас тут в наявності?
Музей взагалі присвячений саме життю Давида Гурамішвілі, творчості. Представлені, звичайно, експонати з Грузії. Грузинська культура, звичайно, у нас представлена, але у нас представлена і українська культура, і український побут, тому що Давид Гурамішвілі жив і творив саме у Миргороді тридцять два роки.
Розкажіть, які найбільш такі цікаві експонати, які, наприклад, миргородці можуть прийти подивитися до вас у музей?
Напевно, нашим відвідувачам душ-, найбільш подобаються це грузинські експонати, які вони не бачать, е, між своїм українським життям, так? І той самий посуд, одяг, е, колиска незвична грузинська, е, різноманітні у нас присутні музичні інструменти, е, копійки.
Ви сказали, що дуже багато експонатів було привезено з Грузії, з Тбілісі. Чи підтримуєте зараз зв'язок з Грузією, з якимись там науковцями, не знаю?
Звичайно, ми підтримуємо з Грузією зв'язки, е, але враховуючи наше становище, наші гості з Гру-, Грузії повинні були відвідати наше, е, святкування п'ятдесятичотирьохріччя, е, Дню музею. На жаль, не змогли вони прибути до нас, але ми використали сучасні технології і ми зв'язувалися з ними по онлайн. Тому наші відвідувачі, е, бачили все одно наших друзів з Грузії. Е, зв'язувалися з селом Дошаке. Е, це там, де п'ятдесят років назад їздила група з М-, з Миргороду, де вони, е, гостювали, посадили там два дерева, вони нам показали, що вони досі там ростуть.
Розкажіть, чи повпливала, окрім того, що до вас не змогли приїхати грузинські друзі на день народження, так би мовити, музею, чи повпливала якось війна повномасштабна, яка почалася двадцять четвертого лютого, безпосередньо на роботу музею?
Напевно, так, тому що всі переживаємо, всі підлаштовуємося і прийшлося нам жити в той час в якій ми живемо. Ми не працювали після того, як почалася війна, лише місяць. Але цей місяць ми не сиділи вдома. Ми працювали на гуманітарних пунктах, на харчових, на речових.
А потім вже музей відновив свою роботу, так?
Е, Так, з першого квітня музей був відновлена у нас робота, і ми потихеньку почали працювати. Спочатку ми працювали без відвідувачів, а потім потрішку нам керівництво дозволило, і ми працюємо надалі. Але ми не зупиняємося і працюємо, чим можемо, допомагаємо нашим З С У.
Я знаю, що ваш музей, окрім того, що проводить свою безпосередню роботу, він такий став культурним осередком, так би мовити. У вас дуже багато проводиться заходів культурних, дуже багато ви волонтерили. Розкажіть більше про цей напрямок роботи ваш.
Так, в нашому музеї проводяться багато заходів, не тільки по грузинській тематиці, ми проводимо і просто по літературних датах, презентуємо книги, проводимо заходи для наших військових. У нас була теж фотовиставка. А так, да, колись така думка навіяла, що чим ми можемо допомогти при роботі в музеї. І так виникло питання, можливо, ми допоможемо хлопцям окопними свічками. Ми оголошували, завдяки добрим людям ми збирали парафін, бляшанки і виготовляли окопні свічки. А після того, як хлопці отримували окопні свічки, ми ще в них дізналися, що вони потребують теплих шкарпеток. От тоді ми теж збирали шерсть, в'язали шкарпетки і передавали.
Власними руками?
Так. Да.
Дякую вам за вашу роботу. Розкажіть, ще знаю, що на день народження музею ви відкрили нову виставкову залу. Розкажіть, як довго велася робота, що там тепер буде, детальніше про це.
Так, ця виставкова зала планувалася відкритися того року. Але, на жаль, все склалося трішки не так, як хотілося б. Ну, ми наздогнали у новій виставковій залі, ми зробили ремонт, зашили гіпсокартоном, поштукатурили і пофарбували.
Там тепер будуть виставки картин, чого ще, що там зараз?
Так, ну, звичайно, так як був наш день народження, ми відкрили в день народження виставку до, е, по історії нашого музею. Там зараз присутні у нас фотосвітлини від відкриття нашого музею і по сьогодення.
Супер, дуже дякую вам, що ви погодилися на розмову. Дякую за вашу роботу, за те, що підтримуєте не тільки грузинську культуру, але й українську. Бажаю вам натхнення і процвітання музею. Дякую.
Дякую вам.